Сезон подачі декларацій – це не жарт. Одна помилка може коштувати вам тисячі доларів штрафу. Саме зараз ми всі чекаємо на T4, стаємо в черги до бухгалтерів, шукаємо, хто швидше, а дехто шукає, хто дешевше. І саме в цей момент люди роблять дуже погані помилки. Будь ласка, поставтеся до подачі декларації з максимальною відповідальністю. Податкова декларація – це не формальність, це юридичний документ. Дешевий або безкоштовний бухгалтер може обійтись вам набагато дорожче. Не дивіться на красивий маркетинг, не вірте тому, як людина себе позиціонує. Курси, сертифікати, фейсбуки, інстаграми – це не гарантія досвіду. За останній час до мене звернулися декілька людей, і одні з них отримали штраф по 2,5 тисячі доларів кожен через просто неправильну подачу декларації. Вони просто повірили маркетингу, Фейсбуку, Інстаграму, звернулися до людей, які називали себе професіоналами, але не мали достатнього досвіду і в результаті штрафи і стрес. Податкова не буде слухати пояснення «мені так порадив бухгалтер». Ось на що реально потрібно звертати увагу. Рекомендації від друзів і знайомих, хто працює вже роками з одними і ті самими бухгалтерами. Треба звертати увагу на відгуки і на рекомендації. Якщо є можливість звертатися до CPA, це завжди кращий варіант. Якщо не CPA, а accounting, перевіряйте дуже уважно. Я особисто працюю з бухгалтером, якого мені порадили люди, які вже живуть понад 20 років в Канаді і працюють з цим бухгалтером вже понад 10 років. Я не рекомендую цю людину. В мене немає поки що жодних проблем, жодних нюансів, жодних штрафів, але я до цього віднісся з відповідальністю. І дуже важливий момент, я не є бухгалтером, і до мене не треба звертатися з порадами з подачі декларації. З чим я можу допомогти? Це з тим, що ми можемо збудувати з вами інвестиційну структуру, оптимізацію податків можемо зробити, через використання RRSP, FHSA або Flow Through Shares, тобто тільки через Exempt Market. Але подача декларації – це робота бухгалтера. Будь ласка, не економте на людині, яка подає вашу декларацію, бо виправляти помилки може бути значно дорожче. Якщо це відео було вам корисне, збережіть його і поділіться з тим, хто зараз готується або роздумовує над подачею декларації. Краще попередити, ніж потім платити штрафи.